Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України» від 23 квітня. Ми сьогодні читаємо перше послання апостола Петра, 4 розділ. Страждання і утиски за віру у Христа є постійною реальністю християн у цьому світі. Нещодавно група Open Doors USA повідомила, що 360 мільйонів християн у минулому році жили в умовах переслідувань у різних країнах. 5600 християн було вбито за віру у Христа. Більше ніж 6 тисяч було ув'язнені. 4 тисячі були викрадені. Мабуть, це діти, частіше за все. 5 тисяч церков і інші релігійні установи були зруйновані. Це, що відбувається зараз, а християни-українці, які жили в часи радянської влади, вони пам'ятають і переслідування, а ті, хто вже дуже похилого віку, може пам'ятає і суворі переслідування початку радянських часів. Будь-якими методами переслідувались християни у Радянському Союзі. Катування та страти на початку режиму, а у пізніші так звані вегетаріанські часи, арешти та ув'язнення на роки пасторів та священиків, що не погоджувалися співпрацювати із КГБ. Миряни та пересічні члени церков, які через переконання відмовлялись ставати членами комсомолу чи КПСС, виганялись з вузів або взагалі їм не дозволяли отримати вищу освіту чи займати якісь керівні посади. Інколи їх цькували в пресі і налаштовували проти них народ. Так звана оттепель 60-х років, про яку з захопленням розповідають представники російської творчої інтелігенції, коли московська влада дозволила друкувати деякі заборонені до того твори. Для християн ця оттепель обернулась посиленням переслідувань з хрущовськими обіцянками остаточно покласти край релігії, показати на телеекрані останнього християнина як вимерлий вид тварин. На Донбасі велися судові процеси проти християн-баптистів, які наважилися навчати дітей Христовій науці. І під час процесів юрба вигукувала «розстріляти їх». Мені особисто декілька разів радянські люди кидали в лице «Если б у меня был автомат, расстрелял бы вас, сектантов».
Наразі, дяка Богові, Україна одна з найвільніших країн світу з найвищим рівнем релігійної свободи. Українці впродовж десятиріч терпіли навіть політичну антиукраїнську діяльність сталінської Російської православної церкви Московського патріархату, і лише відверта, а іноді навіть збройна боротьба московських православних проти України нарешті примусила українців звернути увагу на цього ворога. А що ж стосується свободи совісті, то небагато країн у світі можуть похвалитися такими вільними умовами для проповіді Євангелії, які зараз в Україні. І тим контрастніше виглядає доля християн, що залишились на окупованих територіях, де ніби повернулися радянські часи. Та апостол Петро обнадіює нас у цьому розділі. Ви блаженні, коли вас зневажають за Христове ім'я, бо з вами перебуває Божий Дух слави. Отже, слухаємо четвертий розділ першого послання апостола Петра. Перше послання апостола Петра, розділ 4. Отже, Христос постраждав за вас тілом, і ви озбройтеся тією ж думкою, бо той, хто постраждав тілом, перестав грішити, щоб решту часу жити в тілі вже не за людськими пожаданнями, але за Божою волею. Адже достатньо минулого часу життя, коли ви виконували волю язичників, жили в розпусті, в пожаданнях, у пияцтві, в пристрастях, в гульні та в беззаконному служінні ідолам. І вони тим дивуються, що ви не кидаєтеся разом в той вир розпусти і зневажають вас. Вони дадуть звіт тому, хто готовий судити живих і мертвих. Адже тому і померлим благовістилося, щоб вони прийняли суд як люди за тілом і жили по-божому за духом. Та наблизився всьому кінець. Тому будьте мудрі й ревні в молитвах. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нарікання. Служіть один одному, кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, нехай говорить як Божі слова. Коли хто служить, нехай служить, наче з сили, яку дає йому Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків. Амінь.
Любі, не дивуйтеся вогневі, що трапляється вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадкові. Але радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. Ви блаженні, коли вас зневажають за Христове ім'я, бо з вами перебуває Божий Дух слави. Отже, ними зневажається, а вами прославляється. Ніхто з вас хай не страждає як убивця, або як злодій, або як злочинець, або як той, хто втручається в чужі справи, а коли як християнин, то хай не соромиться, але нехай прославляє Бога цим ім'ям. Адже час розпочати суд з Божого дому, і коли він починається з нас, то який же кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? І коли праведник ледь спасається, то де виявиться безбожник і грішник? Тому й ті, які терплять з Божої волі, хай, творячи добро, вручать свої душі йому, як вірному Творцеві. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для нової України. Це щоденне читання Нового Заповіту, а також притчі Соломона та Псалтиря. Я, Петро Новочех, з вами кожного дня, і сьогодні, 23 квітня, ми слухали четвертий розділ першого послання апостола Петра. Дякую за увагу. Нехай Господь дарує нам усім сили, щоб випробування бувають різні. І зараз, коли Україна у стані релігійної свободи, це не проблема, а все одно особисті якісь випробування, іноді наші колеги не розуміють нас і принижують християн. Все одно треба пам'ятати, що це Божа слава, це честь, якщо ми терпимо якісь приниження чи зневажання за ім'я Христове, бо Господь, Він сам пройшов таким шляхом, і Він нагородить кожного, хто терпів за Його ім'я. Нехай буде слава Йому повіки.